Вітаю всіх на своєму каналі, з вами Вікторія. Сьогодні в нас тридцять перше січня. Отримала листа із насінням. Насіння в мене тут помидорів і перчика. Нові сорти. Ну, скажу вам те, що лист дуже довго йшов по Укрпошті. Не знаю, чому він так довго. Ну, думала вже, що і не получу його. Але ж він прийшов, і зараз я вам покажу. Хочу вам показати і розказати те, що тут сорти низькорослих томатів і перчика. Перчик у мене, ну, такі сорти, що в мене немає, і хочеться якихось ще новеньких сортів. Так, давайте я зараз його розложу все по кубкам, де які сорти, де що, і включуся. Так, дивіться, розбила їх на три кучки. Тут перчик, тут помидорки, ті, що я виписувала, ну, купляла. А це, дивіться, скільки подарунків. Подаруночків теж багато. Давайте до подарунків потім дойду. Почнемо із помидорок. Так, дивіться, оце ось бархатний сезон. Оце ось, бачите, зверху п'ятдесят-сімдесят сантиметрів до трьохсот грам плоди. Висота п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Так, наступний гардемарин сімдесят сантиметрів, вага сто п'ятдесят - двісті грам. Так, потім оляля метровий двісті п'ятдесят грам. Карапуз сто - двісті п'ятдесят грам, грам плоди і шістдесят сантиметрів висотою. Демідов шістдесят сантиметрів і вісімдесят - сто двадцять грам плодики. Це червоні, в принципі, всі. Красномордіна, метр п'ятсот грамові. Солоха червона, сімдесят сантиметрів висотою, сто двадцять - сто шістдесят грам. Рожева стела, у мене така вона колись була. Ну, гарні такі плодики, рожеві, сливовидної форми, півметрові, сто двадцять - двісті грам плоди. Великий куш, дев'яносто сантиметрів, триста - п'ятсот грам. Бурковський ранній, сімдесят сантиметрів, вісімдесят - сто п'ятдесят грам. Рожевий, ой, сливка гурман, рожевий з напилом написано, ось, бачите?
Так, метр вісімдесят, п'ятдесят вісімдесят грам. Сливки такі рожеві. Так, Шаймент Кріх. шістдесят сантиметрів. Червоні сливки з штрихами такими. вісімдесят сто двадцять грам. Ну, взяла, ну, виписала всі низькорослі, тому що в мене високих дуже багато. Я вам показувала свої сорти, в мене високих багато, а низькорослих в мене зовсім мало. Ну, скажу вам те, що в основному всі люди люблять низькорослі, щоб їх не підв'язувати, посадив. Хоча є і низькорослі сорти, що їх потрібно підв'язувати, і їх хто щось під'їдає, то вони підгнивають, а так, якби вони підв'язані були, то вони би були б, ну, гарно росли.
На землі.
Так, давайте покажу вам перчики, які я взяла, новенькі сортики. Дивіться, рохо, це червоний, е, такий чотириста грам, козачок сто - сто двадцять грам. Це нові сорти, яких, ну, захотілося просто собі додати в колекцію, ну, колекцію сортів перців. Джек сто п'ятдесят - двісті грам, п'ятдесят шістдесят сантиметрів висота. Ну, перчики вони всі йдуть, п'ятдесят шістдесят сантиметрів, сімдесят бувають. Кирило до двохсот грам плоди. Золотий тілець двісті п'ятдесят - триста грам. Ось. Так, наступний сударь двісті п'ятдесят - триста грам, п'ятдесят шістдесят сантиметрів висотою. Так, наступний політ двісті грам. Ну, теж висота, я ж кажу, в усіх перчиків загалом одинакова. Так, наступний в мене Леся є червона, а це Леся жовта. Вони товстостінні, такі, знаєте, гарненькі перчики. Посадим, покажу. сто п'ятдесят - сто сімдесят грам. п'ятдесят сантиметрів висотою. Ну да, перець Леся, вони не сильно високі такі. Потім гурман дев'яносто грамові, такі оранжеві це перчики. Так. І це жовтий, крупний, товстостінний. Ну, мені продавець сказала, що вона не знає назву, ну, сорт гарний. Так, такі новенькі ще перчики. Я люблю крупний, такий, знаєте, товстостінний е, перчик. Але ж потрібно і тонкостінні. Ну, подивимося, посадимо і будемо вирощувати. Я вам покажу, які в нас вони будуть. Так, і що в мене з подаруночків?
Червоний горизонт за, заходу сонця, метр вісімдесят. Так, метр сімдесят вісім, метр вісімдесят висота. І плоди двісті-двісті п'ятдесят грам. Ну, це, бачите, вони високі. Мінусинські стакани рожеві, сто - сто тридцять ось грам. Потім Маша і ведмідь, метр вісімдесят, двісті п'ятдесят, двісті, чотириста грам плодики. Розовий із Навари, метр вісімдесят, двісті п'ятсот грам плоди. Патімар, метр вісімдесят, до шістсот грам плоди. Бачите, які здорові будуть. Королівська мантія до чотириста п'ятдесят грам. Ну, подивимося, я не знаю. Оці сорти я не садила, не знаю. Ті, що я показувала перед цим, я теж не знаю, які вони. Посадимо, подивимося і будемо, може, навіть і дегустувати. Подивимося, чи дійдемо до цього, тому що літом, як завжди, не вистачає ні времени, ні не вспіваєш нічого. Так, в наступному відео вам покажу всі свої сорти перчиків. Ті, що в мене були, які я залишаю собі, а які я не буду сіяти. Тому покажу, які будемо сіяти, і ось вже скоро будемо сіяти, тому що перчик треба сіяти раніше, ніж помидорчики. Буду на цьому закінчувати. Всім всього самого гарного. Мене ще питали, де я замовляю. Заходите в Фейсбуці, є група «Закоханий в помидор». Отам берете, там ціла куча продавців. І помидорів, і перців, і різного всього насіння. Заходите, вибираєте, хто вам сподобався, пишете цьому продавцю і купляєте. Ну, в принципі, все, що хотіла сказати. Всім всього самого гарного, гарних урожаїв і мирного неба над головою. Всім пока!